Час забути про звички цивільного стану. На цьому наголосив бойовий командир Максим Жорін. Він приїздив до Луцька, щоб, зокрема, зустрітися із мером громади Ігорем Поліщуком. Заступник командира третьої окремої штурмової бригади, відомий і як екс-командир полку «Азов». Військовий говорив про важку реальність війни.
Тут немає місця для паніки, песимізму, якихось таких трагічних речей. Ні, це тепер наша реальність. Просто українці мають зрозуміти, що ну, ми маємо зрозуміти, що ми живемо в режимі війни. І тому всі там звички, якісь цивільного часу, вони мають залишитись в цивільному часі. Зараз йде війна, війна важка, ситуація на фронті реально на сьогоднішній день важка. Росіяни задіють на даний момент велику кількість підрозділів, які вони нещодавно укомплектували і перекинули. В основному всі ці важкі бої зараз відбуваються на Сході. Є одночасна напруга і на Авдіївському напрямку, і на Куп'янському напрямку, і в районі Бахмута. І все це свідчить про те, що ворог не збирається зупинятись.
Відомо, що лучани служать і в третій штурмовій бригаді. Цей підрозділ є в списку тих, кому громада відправлятиме допомогу.
Домовилися про механізми нашої роботи для того, щоб завчасно можна було спланувати те, що необхідно придбати для бригади, завчасно можна було спланувати ці механізми, контакти, які необхідно нам опрацювати.
За цієї підтримки третя штурмова бригада зможе показувати новий рівень на полі бою.
Максим Жорін додав, що гуртуватися тепер – це потреба номер один.
Третя штурмова бригада звільнила на цей час вже велику кількість територій в районі Бахмута, на, під час Херсонської кампанії, під час Київської кампанії. От, і розуміння і усвідомлення того, що попереду дуже багато роботи, воно також має давати розуміння, що треба працювати спільно, підтримувати і ось монолітно рухатись до нашої перемоги.